Ось ми і дісталися кінця нашої першої книги Тори, книги Берешит. В останній тижневій главі цієї книги Ваєхі. Ця глава розповідає нам про те, що Яків, голова цієї родини, помирає і дає благословення, або точніше пророцтво, всім своїм синам та онукам, синам Йосипа. Власне, на цьому завершується історія однієї родини, а в наступній книзі Шемот розпочнеться історія створення єврейського народу. А в цій тижневій главі у благословеннях, які Яків промовляє до своїх синів, він розповідає кожному їхню долю і використовує дуже багато символіки. Зокрема, коли йдеться про Єгуду, він проголошує, що Єгуда буде подібний до молодого лева, який щойно повернувся з успішного полювання, несучи свою здобич. Він піднімається, і ця символіка дуже часто відображається в мистецтві, а також у гербах, які надаються кожному з колін Ізраїлю, тобто нащадкам кожного з дітей, що отримують це важливе благословення. Наприклад, символом Єгуди, від якого, власне, походимо всі ми, є лев. Крім того, так у цій тижневій главі ми отримуємо кілька уроків про те, наскільки важливою є сім'я і наскільки важливими є людські стосунки всередині родини. Зокрема, після того, як Яків помирає і його ховають у тій самій печері прабатьків у Хевроні, де поховано більшість наших прабатьків та праматерів, брати, вони дуже сильно лякаються. Вони лякаються, що після смерті їхнього батька Йосип змінить своє ставлення до них, згадає їм усе те зло, яке вони йому вчинили, і починають боятися за власне життя. Наші мудреці кажуть, що вони зрозуміли це, коли Йосип дійшов до того місця, де жив його батько, для того, щоб поховати його, він пішов у пустелю і попрямував до тієї самої, до тієї ж ями, куди його брати викинули його, аби подивитися на місця своєї молодості. І саме тоді брати усвідомлюють, та що він досі пам'ятає ту давню історію і лякаються, дуже лякаються, що ж тепер з ними буде. Тоді вони приходять до Йосипа і кажуть йому: помер наш батько. І сказали вони, що якщо Йосип зненавидить нас і захоче помститися нам за все те зло, яке ми йому заподіяли. І послали вони сказати Йосипу: батько твій перед смертю своєю заповідав, кажучи так: скажіть Йосипу, прости братам твоїм їхню провину і гріх, адже вони зробили тобі зло. Насправді ж батько нічого подібного їм не заповідав. Ми добре знаємо ті тексти, які залишив їм їхній батько Яків. І ні про що подібне він не говорив. Тобто вони дещо змінюють дійсність або прибріхують.
Йосип, отримавши це повідомлення від братів, заспокоює їх і каже їм, що їм немає чого боятися. Ви замишляли проти мене зло, але Господь Бог обернув це на добро, щоб здійснити те, що відбувається зараз, і зберегти життя величезній кількості людей. Це цей великий момент, де Йосип каже: незважаючи на те, що в моєму житті було багато зла, яке мені заподіяли, зрештою це призвело до добра. Я опинився в такій позиції, де міг врятувати багато-багато людей. Брати змінюють дійсність або ж брешуть для того, щоб зберегти мир у домі і не посваритися з Йосипом. А Йосип прощає їм для того, щоб зберегти цей мир, прощає їхню брехню, прощає їм усе, що вони зробили. І, власне, ця книга завершується цим повним примиренням, де, з одного боку, певною мірою виправдовується навіть деяка зміна фактів для того, щоб заслужити ось цей мир у домі, а з іншого боку, настає повне прощення з боку Йосипа. Ще один важливий урок, який ми вивчаємо з найостанніших рядків тут: «І помер Йосип 110 років». Ми розуміємо, що він дожив до віку 110 років, коли в єврейській традиції часто вважається, що вік 120 років, вік, до якого дожив Моше, він є віком праведників. І наші мудреці в Мідраші, вони запитують, чому Йосип дожив лише до 110 років? Чому ми скоротили ці 10 років життя, які йому належало б прожити? На що вони дають таку відповідь? Коли Йосип прикидався єгиптянином, він дозволяв своїм братам говорити такі фрази: «Наш батько твій слуга» або «Мій батько твій слуга», звертаючись до Якова, нібито він їх, він раб, раб Йосипа. І це була неповага до батька. Таких висловів насправді тут налічується 5. Мудреці стверджують, що їх слід рахувати подвійно, тобто як 10. Адже вони спочатку перекладалися на єгипетську мову, вони ж розмовляли однією мовою, а потім їх перекладали на іншу мову. Тому їх було 10. За кожне таке виявлення неповаги до батька знімався рік з життя Йосипа, і тому він прожив лише 110 років. Так чи інакше, чи так це чи ні, мудреці підкреслюють цим мідрашем важливість ставлення до батьків і прояву поваги до них настільки, що це навіть може вплинути на тривалість твого життя. Дуже символічно, що перша книга Тори завершується розповідями про те, наскільки важливою є сім'я. І саме з цього моменту ми будемо чути далі історії про те, наскільки важливим є народ.